Слава Богу. Ми зараз вислухаємо Слово Боже, будемо готувати наші серця для того, щоб молитися Богові. Ми люди віруючі і завжди молимося Богу. Ми читаємо в Слові Божому навіть за Корнілія, сотника, то написано: і завжди, завжди молившися Господу. Люди, які жили на землі, які поступали в житті своєму, робили роботи, але ми бачимо, вони служили Богові, молилися і просили у Бога милості і благості Його. Я буду читати місце із Слова Божого, всім нам знайоме, шістдесят перший псалом, кінець, і тако коротенько порозсуждати на таку тему, як сила. Ви знаєте, сила, вона потрібна кожній людині. І ми читаємо в Слові Божому, записано такі слова. Даже сказати тут проповідь треба сила, правда чи ні? Надо підкріплення. Я тому просив би вас помолитися за мене, щоб Бог дав сили. Ви знаєте, я кажу, це з Олегом своїм говорив, я кажу, щось я у цей год вже став слабший, як був прошлий год. А він каже, то це ти, а я теж став слабший трохи, ви знаєте. Ми кожен, з кожним годом ми додаються сили чи убавляються. Я думаю, що по молодості колись Петя Печенко, я згадую його, він каже, по молодості мене ніхто не мог заганяти, загнати так, ну, в роботі, наскільки міг. Я думаю, що зараз вже <laughs> загонять, ви знаєте. І тому хай би Бог дав нам сили сьогодні вислухати Слово Боже і просити. Ви знаєте, ми бачимо, що сила в цьому світі, вона, ну, якось, ну, поважається чи страху. Написано, що навіть таку, ну, читали, коли в школі вчили, а більше і менше то зая, та ще і б'є за тим, що сила є. Ви знаєте, і ми бачимо, що люди, вони живуть на землі. І якщо людина має силу, вона, ну, перед нею з повагою відноситься, боячись сили. Коли ми читаємо у Старому Заповіті, то часто згадується ця фізична сила, яка була в людей. Ви знаєте, так поражається за одного цара, якого ізраїльський народ унічтожив його царство тоді, коли йшов в обітовану землю. Ог, цар Васанський. Слово Боже каже, за його пару раз згадується в Біблії. Вроді би таке, ну, що він такого зробив доброго? Він протистояв євреям, він був язичний цар, але в двох чи в трьох місцях за його згадується, що Ісус Навін, ізраїльський народ, ну, унічтожили цього цара. І за його багато не написано, але написано, що одер у нього був. Пам'ятаєте, хто читав Біблію? Яка в його койка була?
Дев'ять локтів, чотири з половиною метри на чотири локтя, на два метри. Представляєте койку цього чоловіка? Я думаю, що він не просто там якийсь маленький чоловічок десь знаходився у, в якомусь відділенні своєї койки, але то була його одарка, що він, що він був такий. Я представляю, яка в його була чотири метри висотою, чотири з половиною койка, я думаю, що така не впритик, але хай пів метра скинуть, то він до чотирьох метрів людина була. І ми бачимо, що ну, він дослужився, ну, дожив, Слово Боже каже, що він був цар Васанський, города такого. І ми дивимося, що Слово Боже каже нам, що він був царем. Я думаю, що він був не тільки мав силу фізичну, бо обично часто люди кажуть, що сила є, ума не треба. Ви знаєте, ну воно це глупа поговорка. Ви знаєте, є у людей, що... Але ми знаємо, що бувають моменти, коли людина не має такої фізичної сили, але вона має силу, ну, другу силу, яка владу має. І тому хай би допоміг нам Господь і дав нам сили сьогодні служити Йому, прославляти Його святе ім'я. Сьогодні ми бачимо, що таких людей не існує, таких високих. Вони всі були знищені, то написано Рефаїми, сини Єнакови. Біблія про них говорить, ми читаємо за останнього, за то, ну ще не останній, бо за Голіафа. За його часто говориться, що він мав силу. Давид, цей Саул казав, що він був воїн з юності своєї. Він мав три метри росту. І ми читаємо, що Слово Боже, коли була війна між Ізраїлем і філістимлянами, то його випустили як устрашить народ ізраїльський. І я думаю, що кожен, хто там був тоді, ми можемо оцінити і сказати, що євреї, написано, сорок днів він ходив, поносив народ ізраїльський, поносив ці війська їх і так далі. І ми бачимо, що ми можемо оцінити і сказати, що він просто, люди просто були в жахі, в ужасі. Я думаю, що кожен із нас, якби зустрівся з таким воякою, який три метри росту, то ми теж, я думаю, що не дуже старалися б мати з ним якусь розмову і так далі. І тому ми читаємо часто, Біблія нам говорить про те в Старому Заповіті, що Бог давав силу людям, які мали, ми читаємо за Самсона. Зразу, якщо згадується за силу, то ми читаємо за Самсона, що Бог дав йому силу. І Біблія каже нам, що його сила була <laughs> у волоссі. Інтересно. І ми, ну так воно положено, ну так було. І ми читаємо, що Самсон, він робив велику справу. Але Біблія каже нам такі слова, що він, коли мав таку велику силу, він використовував неї не за призначенням, використовував неї для своїх похотів і так далі. І ми бачимо, що Самсон, він, ну, його життя закінчилося плачевно. І Біблія нам говорить про це, і ми всі добре знаємо. І тому хай би допоміг нам Господь і дав нам сили сьогодні служити Богові. І тоді, коли ми сьогодні живемо на землі і служимо Богові, нам потрібна Сила. Ви знаєте, сила фізична, сила тілесна, найпаче нам потрібна сила духовна. І Слово Боже нам каже такі слова. В Боге спасение мое и слава моя, крепость силы моей и упование мое в Боге. Так каже Давид. Він, Давид, мав силу. Ви знаєте, за його небагато сказано, але конкретно написано, коли він йшов проти Голіафа, то він заявляє таке, ну, такий аргумент, каже Саулу. Ми читаємо і говоримо, часто згадуємо, що маленький хлопчик там вийшов проти Голіафа. Я думаю, що він маленьким не крепко був, і він мав, ми бачимо, Біблія нам каже, що він мав силу. Він говорить Саулу, що коли лев или медведь приходив, представляєте, це, ну, в животному мірі вважається, лев – це король звірів, це сильна хищна звірина. І Біблія каже нам, що Давид каже до Саула, каже, що коли лев или медведь приходив, то я забирав у нього те, що він похитив. І коли він повертався до мене, то я брав його за пашу і розривав. Який Давид був, маленький чи великий, як ви думаєте? Ну, я не думаю, що пацанчик такий молоденький собі він це міг, міг щось зробити. Я думаю, що він крепким був. Ну, не настільки, може, тому що Саул, коли дивився на нього і каже, що ти, ну, він знав Давіда як пастуха. Що може пастух проти воїна, воїна, який научений воювати? І ми бачимо, що він каже до Саулу, що коли приходив лев или медведь, я розривав у нього пащу і вивцяв, а його вбивав. То він був, мав велику силу і каже далі, але в цьому псалмі він каже такі слова: «В Боге спасіння моє, слава моя, крепость сили моєї і уповання моє в Боге». Він каже, що саме основне це те, що коли Бог в Боге, в Боге спасіння моє. І він це добре знав. Він знав, що в Богі його спасіння. І він знав, що ту силу, яка йому давала, ми читаємо, я знову повертаюся до його, він казав за льва. Ми читаємо в Біблії, що Самсон починав своє служіння як судді Ізраїлева, то Біблія каже, коли вони йшли з батьками туди на те сватання, так по-нашому казати, і він зайшов в виноградник, то написано, що молодой лев вийшов навстречу, рикая до нього. І він узяв його, коротше, і вбив льва, як козльонка написано. І ми бачимо, що він починав також з цього, але ми читаємо, що закінчилась сила його у філістимлян з виколотими очами і з людиною, яка молола жерновах для філістимлян. А ми читаємо за Давіда, то він, Слово Боже, каже, «Межі мої пройшли по прекрасним містам, і насліддя моє приятно для мене». Слава нашому Богові. Ви знаєте, важливо, я ще раз нагадую, говорю про те, що важливо мати фізичну силу.
Якщо ти не маєш сили, то практично ти <laughs> нікому не треба. І в основному ми так дивимося, добре, що є добра жінка, яка допомагає і так далі. І тому ми читаємо, дивимося, що сила, вона коли слабіють сили, тоді людина втомлюється, вона і знемагає. Але і не про це ще каже Біблія, Слово Боже нам каже, утомляются и юноши, и молодые люди падают, а надеющиеся на Господа обновятся в силі. Ми читаємо, що Біблія нам говорить про те, що люди, які будуть надіятися на Господа, вони будуть в силі. Поднимут крылья, написано, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомляться. Так каже нам Біблія. І тому сьогодні, коли ми віримо в Слово Боже, віримо в те, що сказав Бог, і що все записано в Старому і в Новому заповіті, воно має свій вес і свою силу. І тому ми, дивлячись на цього, навчаємося від цього і слухаємо Слово Боже. І тому хай би допоміг нам Господь. Хай би Бог благословив кожного із вас, дав сили, ви знаєте, хай би благословив. І далі написано, Давид каже такі слова: «Народ, надейтесь на Него во всякое время, изливайте пред Ним сердце ваше, Бог нам прибежище. Сыны человеческие только суета, сыны мужей ложь, если положить их на весы, все они вместе легче пустоты». Ми бачимо, що Давид, він каже, що такі слова, що сини человеческие только суета, сини мужей ложь. Если положить их на весы, ми кажемо, то всі вони вместе легче пустоти. Він оцінив цю обстановку, яка була в нього, в Давіда. Він оцінив своє життя, яке прожив, ви знаєте, і він зазнав страшних всяких ізгнань, всякого насмішок і так далі. Ми читаємо, що навіть коли він прийшов тоді, як була зустріч з Голіафом, то брати його не зрозуміли нього і сказали: на кого ти оставив тих немногих овець в пустині? Знаю високомерие твое, дурное сердце твое, ти прийшов посмотреть на сражение. Вони ще считали Давіда за пацанчика, людину, молодого хлопця, який здатен тільки на те, щоб пасти овечок. Але я не знаю, чи вони знали, його брати, про те, що він розривав льва або медведя. Я не знаю, він, можливо, не хвалився нікому. Ви знаєте, то є дуже важливо. Коли люди сьогодні у світі мають силу, вони нею хваляться, правда чи ні? На картинках, накачані біцепси, чим, чи уколами, чи чимось начим. Ну є такі, що спортом займаються, і вони хочуть показати себе людям, наскільки вони крепкі, сильні і так далі. Але ми бачимо, Давид не хвалився, він не розказував, він не казав це, не афіширував. І коли прийшов час, то він сказав це тоді, щоб до неї положити весомий аргумент те, що він може піти і сразитися з цим ворогом. І він каже, сини человеческие только суета, сини мужей ложь. Если положить их на весы, все они вместе легче пустоты. Ми бачимо, що один раз ми читаємо, що навіть рука Божа писала на стіні цьому цару Валтасару, що ти взвішен на весах і найден очень легким. І цей чоловік, він був царем, він мав силу, фізи, ну, владу і так далі. Він мав власть приказувати і, та, і, тому, і так далі. Але Біблія нам говорить, що коли Бог оцінив нього, подивився на нього і сказав такі слова, приговор принесли йому, що ти легше пустоти. І так каже цей Давид: «Не надейтесь на грабительство, не тщеславьтесь хищением, когда богатство умножается, не прилагайте к нему сердце». Ми бачимо, що Біблія каже, Давид нам говорить такі слова, що не, ну, не надійтеся, коли багатство умножається, не прилагай йому до серця. Це теж сложно. Для того, щоб це зробити, не прилагати його серце, що потрібно? Сила, брати і сестри. Сила волі, сила, щоб розум дав Бог і так далі. І Слово Боже нам далі каже: «Однажды сказал Бог, и дважды слышал я это, что сила у Бога. И у тебя, Господи, милость, ибо Ты воздаешь каждому по делам его». Давид каже, що я один раз було сказано, і два рази чув я, що сила у Бога. Бог дає силу. Я прочитав, як я сказав, Он дає утомленному силу і изнемогшему дарує крепость. І тому хай би поблагословив нас Господь. Але коли ми читаємо новий заповіт, він вже говорить про фізичну силу, ніде не сказано. От ми читаємо, я прикидаю, подумайте ви, якщо то підправите мене. За фізичну силу щось написано за якусь людину, яка мала таку силу, як Самсон, як Ог, цар Васанський, як ще багато тих людей, великанів, які мали Голіаф і так далі. Коли ми читаємо новий заповіт, там нічого не написано ні про одну людину, чи написано? <laughs> Хто що скаже? Може підправити. Ну, я не зустрічав, щоб було підписано такого, ну, такого чоловіка, як Самсон у, ну, у Старому заповіті. Але ми читаємо, то Боже Слово нам говорить із Біблії, із діянь святих апостолів, що Бог послав уже не силу таку, як Самсону фізичну, не силу, яку в Голіафу, там була в Голіафа і так далі. Але Слово Боже каже, що Бог післав нам силу Духа Святого. Алілуя, слава Богу нашому. І ви знаєте, ця сила, вона не йде в порівняння ні з однею тою силою, яка була, яку я читав, ну, нагадав коротенько у Старому Заповіті. Що люди, які в Старому Заповіті, вони мали фізичну силу, вони пройшов час, вони померли, вони відійшли в вічність. І за їх сказано, ну, такі слова, як я сказав, за Самсона не сильно лесно, за цього цара Васанського, за його, і всі вони ушли, але ми читаємо вже в Новому Заповіті. Біблія нам каже, ми ось на днях говорили про Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. І Христос там сказав учням своїм, но ви приймете силу. Рибаками були. Що вони мали силу? Я думаю, що фізичної великої вони сили не мали. Але Біблія нам каже, Христос каже, що ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і тоді будете мені свідками.
в Єрусалимі, во всій Іудеї, Самарії і навіть до краю землі. Він сказав, я думаю, що учням було не сильно зрозуміло, не те ясно, що хоче сказати їм Христос. Коли були на землі, Христос, написано, посилав їх по двох, давав їм завдання, щоб вони йшли і проповідували Євангеліє, говорили про Царство Боже, говорили про спасіння, і зціляли больних. І ми бачимо, що апостоли в той час прийшли до Христа з великою радістю і кажуть, радіють в тому. Ви знаєте, щоб біси повинувались, треба що? Сила. Ви знаєте, і учні кажуть, Господі, і біси повинуються нам о імені Твоєму. Ми бачимо, що то була велика радість і сила, ну, і утіха для учнів Ісуса Христа, що вони, ну, робили цю справу, цю роботу. Але ми бачимо, Христос каже, що ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. І коли ми читаємо вже у Новому Заповіті, коли Христос був на землі, то прийшов Він, ми пам'ятаємо, в ту Гадаринську землю. Вони переплили море, війшли туди, і встрівся їм чоловік, який мав велику силу, мощнячу силу. Ви знаєте, легіон, да, бісів написано. І вони мали в одному чоловіку, і що вони витворяли, що вони робили? Вони мали величезну силу, і цього чоловіка ніхто не міг зв'язати, написано, навіть цепями. Що цей чоловік знаходиться в гробах, і він наводив ужас на всю ту територію. Ви знаєте, коли Слово Бога Христос звільнив нього, він став свободний, і люди того міста прийшли туди і подивилися, і бачать, що цей сидить одітий, в здравому умі, вже його нема чого боятися, і так далі. І що вони сказали? Ви знаєте, то ну, помилка, як я скажу, це м'яко сказано, то глупость велика, що Слово Боже каже, що вони просили його відійти від приділів їх. Вони просили нього. І я думаю, інтересні люди. Хіба в їх один був такий біснуватий? Кажуть, колись <laughs> казали, що в селі без нерозумного, як в армії без єфрейтора, що обично у кожному селі колись, ну я не знаю, як зараз, я раніше їздив, ну, мав, мав таку роботу, по всьому Новоградському району їздив, розвозив мінеральне удобрення. Це було давно, давним це було. Але в яке село не заїдеш, то зустріне тебе людина та, яка, ми казали, мати наша не сповна розуму, в неї не було. І ми бачимо, що ці люди, які знаходились там, вони бачили це, подивилися на це чудо, і Слово Боже каже, і сказали, то зоставте його, скажіть, пригласіть його в місто. Як ми читаємо у Слові Божому, що коли самаряни із того города, де була та жінка, коли вони знаходилися, то Слово Боже каже, що вони просили у нього, побудь у нього декілька днів, і він побув там два дня. Слово Боже каже, що Христос проповідував. І тому ми бачимо, що люди цієї гадаринської сторони, вони отвергли Христа, і їхнє життя продовжувалося в тому же руслі. Але Біблія нам каже, що коли вони, Христос йшов, то цей біснувавшийся бивший, він просив у Христа, щоб йому піти з ним.
І що Христос сказав? Що іди в твій город, в твоє місто, своїм родичам, усім тим розкажи, що зробив з тобою Господь. І ми дивимося, що це все робить сила Духа Святого. Алілуя, слава Богу нашому. І ми бачимо, що апостоли, коли служили Богові, коли Петро з Іоанном йшли в храм в час молитви дев'ятий, як ми читаємо, то на них перебувала сила, і вони казав Петро, що срібла і золота нема в мене, а що маю, то даю. І в йому була присутня сила Святого Духа. Алілуя, слава Богу. І ми бачимо, що коли вони пропові... сказали, і цей хромий вскочив і став ходити, то люди всі дивувалися і були дуже раді в тому, що вони, що така сила і благодать діє серед їх. І тому, брати і сестри, ми живемо на землі. І коли ми приближаємося все ближче і ближче до того, що Христос прийде за церквою своєю, нам необхідна сила Святого Духа. Хай би поблагословив нас Господь. І ми читаємо ще за одного чоловіка, що мав власть і силу за євнуха цього, цариці Ефіопської, який їхав поклонення на, на поклонення в Єрусалим. Не знаю, яка в його була ціль, але він їхав поклонитися, язичська людина, поклонитися Богові. І Біблія нам каже, що коли він вертався назад, то він читав пророка Ісаїю. І Слово Боже нам каже, що коли він читав, то Філіп пристав до той колісниці, об'яснив йому ситуацію, об'яснив йому положення, об'яснив йому цю місце із Слова Божого, сказав йому за Ісуса Христа. І він так швидко, Слово Боже каже, що от вода, що препятствує мені креститься. І Філіп каже, що якщо віруєш від всього серця, то можна. І Слово Боже каже, що вони зайшли в воду, він преподав йому хрещення, Філіпа восхитив ангел Господень, а на євнуха зійшов Дух Святий. Брати і сестри, ми сьогодні, ще раз повторюю, живемо на землі. Наше життя, воно таке скоротечне, швидко проходить. Ось недавно була Пасха, вже що? Вознесіння. І ми бачимо, і так пройде життя наше, і нам потрібно буде, якщо не прийде Христос іще, нам потрібно буде предстати перед Богом і сказати йому, дати отчет за все те, що ми робили, живя в тілі. І тому ми бачимо, що перемогти сьогодні силу ворожу, силу диявольську може тільки сила Святого Духа, може тільки благодать Божа і Боже благословіння. І тому хай би Господь сьогодні благословив нашу церкву, благословив нашу країну. Брати і сестри, ми щиро дякуємо Бога за те, що знов сьогодні проснулися без розрухи. Слава Богу нашому. Ви знаєте, ми не до кінця цього розуміємо. Воно вроді би якось приходить все само собою розуміючися, що тут везде понад нами літають ракети, минають наше місто. І І так далі. І ми сьогодні, може, так слабо дякуємо Бога. І тому нам потрібно подякувати за це Бога, щоб Бог благословив надалі наш край, щоб Бог зупинив це зло, яке... І на це потрібна сила. Сила благодаті, сила благословіння Божої благодаті для того, щоб звершилася ця робота і зупинилося це жутке і страшне, що робиться на нашій землі. І тому ми віримо в це, ми довіряємо Богові, але в якійсь мірі, може, і слабовато, хай би Бог нас благословив. Ми тут збираємося у кожен день на вісім годин, сюди приходять люди, і в основному одна кількість людей, в основному одна й те саме, ви знаєте. І вроді би кожен із нас може оцінити обстановку і сказати, що мені треба робити, мені треба відпочивати, але Слово Боже нам каже такі слова, що коли умножається багатство, не прилагай к нему серця. Треба працювати умірено, треба служити Богові, поклонятись Богові, просити у Бога сили, і Він дасть нам мудрості і сили, щоб нам пройти цей земний шлях, досягнути вічності і бути з нашим Богом. Написано, якщо ти в день бедствия оказався слабим, то слаба сила твоя. І ми бачимо, що ці дні, вони приходили, прийшли скорботи і печалі на, ту, на те, ну, на те місце, де в нас йде війна. Але ми бачимо, що люди, які довірялись Богові, поклонялися Йому і поклоняються сьогодні, вони надіються на живого і вічного Бога. І тому хай би допоміг нам Господь і дав нам сили сьогодні урозуміти волю Божу, прославити Його святе ім'я. Зараз ми склонимо на коліна і помолимося нашому Богу. Амінь.